Наталія й досі не може оговтатися від того нічного дзвінка у двері. Тоді на порозі ледь на ногах тримався сусідський хлопець. Уся голова була закривавлена.
Стоял он, истекал кровью, и тяжело было, в общем, на это все смотреть. И ну, дождались скорую, и его забрали.
На крики Наталії збіглися решта сусідів. Далі викликали швидку, бо не знали, як зупинити кровотечу.
С огнестрельным ранением лица, э, с обширным повреждением э, верхней челюсти, отсутствием нижней челюсти. Пациент был в крайне тяжелом состоянии.
Стан хлопця вдалося стабілізувати. Його відправили до Києва. Досі є загроза життю. Серед версій поліція називає самогубство через сварку із дівчиною.
Як стало відомо правоохоронцям, юнак був студентом одного з вишів міста Києва. Нещодавно після складання сесії повернувся додому. Під час огляду ноутбука потерпілого експерти виявили, що незадовго до трагедії він спілкувався по скайпу зі своєю дівчиною, а також виявили численні запити в історії, як покінчити життя самогубством.
Також поліція Конотопу виясняє, де хлопець міг взяти обріз та набої.